Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Прочитав статтю в перекладі, вона справді цікава. Найголовніше, де Економіст розповідає, що надмірна роль ЄРМАКА в управлінні державою породжує чутки і підозри. Пише політолог Уколов. Небезпека для України полягає в тому, що країна ризикує скотитися до глибокої політичної кризи і стратегічної розгубленості. Зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму, наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів з публічного життя. Це означає, що на Заході вже не відчепляться і будуть розкручувати цю тему далі. Ніяка війна не примусить Європу відмовитись від своїх поглядів і підтримувати недемократичний режим. На столі в Зеленського рапорт про відставку з проханням відрядити на фронт від голови ес бе у генерала Малюка. Фактично, це реакція на брак реакції вищого керівництва на доповідну записку, передано не так давно до ер ен бе о. Ми ніколи не приховували скептичного ставлення до Малюка як керівника спецслужби, але, як виявилось, людина він чесна, порядна. Ми не знаємо точно, що міститься в цій доповідній, але зникнення ЄРМАКА сталося одразу після її появи. Пише телеграм-канал «The Inform». В той же час за головування Баканова ес бе у була перетворена на Службу небезпеки України, на Офіс еф ес бе. Василь Малюк почав очищати ес бе у. Я знав його ще школярем, коли він закінчив школу в Коростишеві. Знаю, як і чому він мріяв стати офіцером Служби безпеки, як готував себе фізично, як гарно навчався. Був одним з найкращих курсантів Національної академії ес бе у, закінчив відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію, був учасником АТО на сході України. Коротше, це професіонал, пише генерал Григорій Омельченко. No King The Economist. Але воєнна драма України лише один бік історії, не менш тривожним є внутрішній фон, політичні потрясіння, чистки та міжусобні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини, набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. Тон подіям задали три ключові епізоди в червні. двадцять третього червня віце-прем'єр Олексій Чернишов, якого свого часу називали ймовірним майбутнім прем'єром, став найвищим українським посадовцем, якому коли-небудь висували звинувачення в корупції. Знаходячись у відрядженні в Європі, він спершу відклав повернення, створивши абсурдний образ міністра з репатріації українців, який сам планує еміграцію приблизно в той самий час, коли Кабмін отримав попередження про майбутню ротацію уряду і можливе призначення нової очільниці уряду тридцятидев'ятирічної Юлії Свириденко. Також було зроблено чергову невдало, принаймні наразі, спробу усунути керівника ГУР Кирила Буданова, відомого своєю незалежною позицією. За даними кількох джерел, за всіма трьома подіями стоїть тіньова постать Андрій Єрмак, голова Офісу президента, який де-факто виконує роль головного міністра без офісного статусу. Надмінна роль пана ЄРМАКА в управлінні державою породжує чутки підозри при зрості метр вісімдесят п'ять. Його фізична присутність стала ще помітнішою під час війни. Він ніби підживлюється на тлі зникаючих фігур конкурентів. До появи як помічника Володимира Зеленського в дев'ятнадцятому році його знали як продюсера кіно, телебачення, юриста. Людину з модної індустрії, рішала в дрібному бізнесі. Його політичний злет став стрімким, неочікуваним, але враження на багатьох він не справив. У нещодавніх статтях «Політіко» описано двопартійне розчарування в США стилем викладання пана ЄРМАКА під час дипломатичних контактів. Дехто вважає, що він просто є об'єктом, через якого США виплескують втому від України, але фактично вказують, що в Вашингтоні для нього зачиняються двері. Це змусило багатьох повірити, що Єрмак боротиметься за своє політичне виживання.
Але три ходи в червні свідчать про протилежне всередині країни. Він лише зміцнив свої позиції. Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство тривало понад рік. Розслідувалось твердження, що оточення віце-прем'єра придбало квартири за заниженими цінами в проєкті, який він сам затвердив, але троє чиновників на умовах анонімності стверджують, Єрмак навмисно дав справі хід, тоді як інші заморожував. Справжня провина Чернишова, за їх словами, полягала в тому, що він заважав Єрмаку, по-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів США. По-друге, його усунення розчистило шлях для просування Свириденко, політикині, близької до Єрмака. Ідея замінити чинного прем'єра Дениса Шмигаля на конфліктного слухняного адміністратора на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку зміну, але з того часу позиція Єрмака зміцніла, його суперники ослабли. Голосування в Раді очікується вже найближчими тижнями. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив, Андрій завершує те, що вважає незавершеним більшість людей його. Протягом червня над Україною нависла ще одна драматична чистка в розвідці. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. дев'яносто відсотків офісу президента вважає, що він божевільний, десять відсотків, що він геній, сказав один із них. Прихильники Буданова навпаки вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду. До середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака усунути його нарешті вдасться, але цього не сталося. За допомогою звичайної комбінації тиску і хитрості генерал Буданов зберіг посаду. За інформацією The Economist, цьому могли посприяти неодноразові попередження з боку Білого дому не чіпати його. Принаймні наразі те, що Буданов зберігав посаду, свідчить останнє слово все ж за Зеленським. Попри роль Єрмака в системі, Єрмак, схоже, не має абсолютної влади, а черпає її з дивної взаємозалежності з президентом, яку жодне джерело не може чітко пояснити. Часом впертий Єрмак є просто дзеркалом упертого Зеленського, але посадовці наполягають, Єрмак реально контролює потоки інформації до президента. Оцінка в вісімдесят п'ять відсотків. Це створює токсичну атмосферу чуток, підозр в самому центрі державного механізму. Андрій монополізував вухо президента. Каже один чиновник, шість років в одній кімнаті підсовували йому вигідні трактування. Це вже фактично одна людина. Груба пацанова політика. Груба палацова політика не новина і не несподіванка для країни, яка вже три з половиною роки у війні. Якби було дивно, якби втомлене керівництво не централізувало прийняття рішень, але масштаб загроз, з якими стикається Україна, дедалі гірша стратегічна ситуація, роблять концепцію влади в вузькому колі небезпечною. Одним із рішень могла бути відкритість, але на це не схоже. Небезпека для України полягає в тому, що країна ризикує скотитися до глибокої політичної кризи, стратегічної розгубленості, зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму, наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів з публічного життя. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні. З відчаєм, каже один високопосадовець. А ми тут граємось в ідіотизм із дуже серйозними наслідками. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.